Привіт із Закарпаття. Я хочу ся з тобою поділити. Дуже много людей, вони сфокусовані на отій житійській суєті. Йой, а што бы ся вдіти, а што бы з'їсти, як язичники по плоті. Йой, а куды бы то багатство, йой, куды бы поїхати відпочити, а яку машину купити, і то, і сьо, і всьо треба. І в житті людини така тухлятина. Ну, видко, што ніби і гроші є, ніби й ходиш десь відпочивати, ніби і одяг є, шафы ся валять, но не є тої радости в житті, нема того спокою, постійне недовольство, ропіт, біганина, всякі хвороби, болячкы. А чого? Бо благословіння приходять лише з Ісусом Христом. А Ісус Христос то є божественна природа. Ісус Христос є Богом. Слово Боже прийшло в тілі Ісуса Христа, і воно было між нами, повноє благодаті. Но світ відцурався від Слова, свої не прийняли. Я маю задатися питанням, а я приймаю Слово Боже у своєму житті? Слово Боже дорівнює віра. Слово Боже я маю з'єднати з вірою, і тогды у моєму житті буде любов, тогды у моє життя прийде Царство Боже. Царство Боже приходить через сім'я, коли я приймаю сім'я. І коли диявол, він не буде приходити красти, якщо я буду серйозно ставитися до Слова Божого і до Ісуса Христа у своєму житті. А коли я буду фокусуватися на що завгодно, ставити акцент на хоч що, но не на Бога, то ласкаво просимо сатана у наше життя. І знаєте, людина, вона втрачає якусь надію, не вірить і так далі. А від чого віра приходить? Від слухання Слова Божого. І знаєте, мене у Біблії надихають люди віри. Я собі згадую жінка, яка хворіла 12 років на кровотечу. Вона мала віру, що вона прикоснеться до краю одежі Христа, і вона зцілиться. Вона мала віру. Ісус їй сказав: «Віра твоя тебе спасла». А яка у мене віра? Мені треба кожний день прикосатися, торкатися Ісуса Христа, торкатися Його Слова. Відповідно, від Слова й буде зростати моя віра. І віра сотника. Сотник казав, що він недостойний, аби Ісус ішов до нього домі, так як він був язичник. Каже: «Ну кажи, скажи слово, і слуга мій зцілиться».